Ціна європейська, а якість навіть не українська. Блакитне паливо, яке облгази постачають населенню, не відповідають євростандартам. Про це заявив народний депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко. Він запевняє, сплачуючи за газ сім тисяч двісті гривень за тисячу кубометрів, українці отримують природний газ низької якості, фактично платячи за повітря. У парламенті партія «Воля» зареєструвала законопроект, який встановлює необхідність постачання газу вищої якості, калорійність якого має бути не менше дев'яти тисяч кілокалорій однієї тисячі кубометрів газу. Це, впевнений Дерев'янко, дозволить зменшити витрати на газ кожного конкретного українця за рахунок зменшення об'ємів споживання.
Ті двісті кубів, які сьогодні уряд нам дає можливість споживати за ціною соціальною так званою три тисячі шістсот гривень, що є половиною від грабіжницької ціни, не дасть можливість нам вписатися в ті двісті кубів. Тому що ми сьогодні споживаємо якість газу набагато нижчу, чим середню по Європі і чим мінімальну в Європейському, встановлену в Європейському Союзі. Тому політична партія «Воля» категорично наполягає на тому, щоб була на, на рівні держави зафіксована, законодавчо зафіксована мінімальна якість газу, яку ми отримуємо, і це має бути не менше як дев'ять тисяч кілокалорій.
Крім того, впевнений Дерев'янко, якість блакитного палива повинні вибірково перевіряти незалежні лабораторії. І у випадку надання неякісного газу облгази мусять повернути гроші населенню.
Наполягаємо на тому, щоб уряд забезпечив наявність незалежних лабораторій, тому що ми маємо величезний парадокс, коли облгаз, всі облгази, які сьогодні здебільшого належать олігархам, газ постачають, потім самі себе контролюють і як наслідок самі себе повинні штрафувати.
Вагомий крок зроблено партією «Воля» і стосовно зниження тарифів. Нагадаємо, шостого жовтня Верховна Рада прийняла за основу законопроект про зниження ренти при видобутку газу, який був підтриманий народними депутатами від «Волі» Юрієм Дерев'янком та Іриною Сусловою.
Він передбачає зменшення рентної плати, що в свою чергу дасть можливість близько одної тисячі гривень зменшити і заощадити кожному громадянину, в разі якщо уряд зробить цей крок, тому що парламент дав перший сигнал.
Депутат також підкреслив, що «Воля» виступає за те, щоб на цьому тижні Верховна Рада ухвалила закон, за яким газ українського видобутку, який в рази дешевший за імпортний, йшов сто відсотків на потреби населення.